AliExpress 6,8 мільйонів посилок було відправлено на AliExpress во Всемирный день шопінга. Це було 11 ноября, це Чорна п'ятниця, якщо не помиляюсь. Так, Київстар. 37,6 мільярдів гривень заплатила компанія Київстар в український бюджет у виде налогов за 17 лет работы на рынке. Офигеть. А зараз таких <laughs> цифр ти не знаєш, платять вони податки чи ні. Ну, Київстар, якщо я не помиляюсь, це компанія, то, певно, Ахметова. Ну, я можу помилятися, ну, придбав він її, це точно. Мобільні концепти, гаджети майбутнього. Що це в нас? Телефон, браслет. Це був концепт, я такий пам'ятаю. Це нічого нового, в принципі. Що тут ще? А, він такий розгорнутий, типу як телефон. Ну, його допрацювали, він трішки по-другому концепції був. Я пам'ятаю, в 13-му році в журналі ілюстрація, яка була. Потім смартфон Domino Nexus Marble якийсь. Ну, досить цікавий такий концепт, мені подобається. Якийсь такий тонесенький, наче. Ну, це знову ж таки концепти. Повернення слайдера. Слайдера? LG-шка слайдери хотіла повернути. На сенсорному телефоні. Ну, це цікаво, це цікава темка була б, якщо б реалізували. Вот так флешка. Флешка якась тонесенька показується, концепт теж. Така тонесенька. Ось вона класична, а ось вона, напевно, не таку хотіли щось її реалізувати, чи що, як стікер, що ли. Щось непонятно, коротше. Прозрачний планшет. Ну, це все мрія усіх кіно, адаптації футуристичного майбутнього. Так і не реалізувався такий планшет прозорий. Так що це залишилось просто мрією. Велопроектор. Нічого собі. Прикольна темка. Теж не реалізувалася. Ну, мені ж подобалися оці сторінки концептів, що люди мріяли реалізувати в майбутньому для спрощення нашого життя. І щоб воно щось виділялося серед всієї маси техніки, яка продається на сьогоднішній день. Apple Mac Pro изнутри. Це розібраний він, да? Угу. Прикольно. Детально показується, який процесор, що тут, як він розбирається, ОЗУшка.
Клас. Ну, ця сторінка прикольна. Це для людей, які полюбляють Apple продукцію, я впевнений, що така цікава була б сторінка. Ну, що я хочу сказати. Людина, яка купує в мене всі ці журнали, він детально це все подивиться. Я думаю, йому буде цікаво. Угадай мелодію. А, я ось хотів якраз і обговорити цю сторінку. Кстати, дуже класне сервіси розпізнавання музики. Тоді було, я пам'ятаю, три програми, які між собою конкурували по розпізнаванню музики. Це була програма Shazam, Tracker ID і Sound House чи Hound, SoundHound якийсь. Я пам'ятаю, що я якийсь час користувався цією програмою. Цю я ніколи не використовував, а Shazam, ну, інколи ну, пробував, але по більшій частині я все ж таки цією, іменно SoundHound, якось так воно називалось. І бачу, що про них тут статтю прям написали, прям цікаво. Тому це буде цікаво, може знайти цей журнал і придбати, і детально почитати. А можете просто подивитися сторінку. Так, що у нас тут далі? Цікаво. Стилуси для ємкісних тачскрінів. Прикольно, це такі концепти є тут стилусів. Чи це продаж? Ні, ну це продажі, це не концепти. Ну, як мінімум, це я бачив в житті, це я бачив, цей. Ну і ціни, як ви бачите, да? Самий дорогий, виходить, ось цей. 150 баксів, а самий дешевий за 20 доларів. Ну, такий я в житті користувався. Китайський. Що у нас тут далі? Умные гаджеты для удобной жизни. Лампа Хамелеон. Прикольно. За безопасні платежи. Умна кофеварка. Ну, це вже тоді це ж було щось. Умный чемодан. Умна микроволновка. Да, через 10 років дивишся на це все, коли люди це планували, щось там мріяли, щоб реалізувати. А тут ми бачимо, що вже в сучасному світі це все реалізовано, висока конкуренція і велика конкуренція, і варіації все більше і більше всього, що хочеш, і на різні бюджети. Рейтинг популярних Android смартфонів. Так, що у нас?
Тут йде на першому місці Xiaomi Mi 3, Xiaomi Redmi Note, Xiaomi Mi 2S. Топ-10 смартфонів в США. На першому місці йде у нас Samsung Galaxy S5. Потім йде Samsung Galaxy Note 3 і LG Nexus 5. В Росії, ну, це ми можемо брати інформацію, вони ж тоді як брали за основу, це фактично і в Україні так само було. В Росії LG Nexus 5, потім ішов Samsung Galaxy S3 і Samsung Galaxy S, получається, 4. Ну, якщо так подумати, зрозуміло, чому третій, четвертий це на що люди могли собі фінансово потягнути. А як бачите, в Америці людинка спокійно могла взяти S5. Якщо б люди могли придбати телефон, наприклад, Samsung Galaxy S5 по бюджету, то він стояв би тут на цьому місці. Тобто рейтинг був би ідентичний, а рейтинг зовсім другий, бо бюджети у людей були різні. Ну да. Що тут у нас далі? Ретроспектива. Технологія ретроспективи. Нове життя Life, абоненти, абонентська база, управління жестами. Це концепт теж, скоріше за все, я такий не пам'ятаю телефону. Ну, управляє, підтримує управління жестами. От я кажу, я не пам'ятаю такого телефону зовсім. Неудачний експеримент. Nokia. Модель 6822. Колись хотів її знайти на огляд, було б цікаво її покласти, показати. Так, итоги 2014 року. Що у нас тут цікавого? Доля производителя на ринку новинок 2014 року. Що тут на першому місці у нас іде Lenovo 14%, Fly 13%, Samsung 10, Nokia 9, Huawei 8, LG 7, HTC 7, Sony 7 і там Alcatel, Asira по 3%. Потім ціни. Стоимость новинок мобільного телефону 2014 року. Я так розумію, по бюджету скільки купують. До 250 доларів за 41%, до 500 доларів 34%, до дороже 500 доларів 14% і до 100 доларів 11%. Здивований від цифр. Хід продажу.
Так, що ми тут бачимо? Самий легкий телефон Alcatel Idol X Mini 96 грамів. Самий дорогий iPhone, ну, 6, зрозуміло. 1100 доларів, 1300 доларів, перепрошую. Самий тяжелый телефон Nokia 1320 220 грам. Самый производительный телефон Samsung Galaxy Note 4. І самий тонкий Prestigio Grace якийсь. Процесора, як ми бачимо, камери, процесора. Що в нас тут по процесорам? В процентах теж показується оці статистика. Процесор від 1 до 2 ядер у нас 31%, 4-ядерний 61%, 6 ядер 18%. Нічого себе, такі телефони були, я не пам'ятаю. Камери, дивимося, 5 мегапікселів і менее 41%, 8 мегапікселів 31% і більше 8 мегапікселів 28%. Коротше, це така статистика, що загальна, я так розумію, на 14 рік по телефонам показували функції, які були самі популярні. За рахунок цього я впевнений, що деяким виробникам можливо вже було орієнтуватися і розуміти, що їм на що ставити ставку. Екран 4,5 розмірів і менше це у нас 32%, 4,6 екран або 5 екран це 47% і 5,1 і вище це 21%. Мобільні тренди. Самые ожидаемые гаджеты. Подожди, Apple iPad Pro. Реліз весна 2025. OnePlus One 2. Реліз літо 2025. Потім планшет Jolla якийсь. Це травень 2015-го. Умні часи. На 2015 рік конець, якийсь концепт, я такий не пам'ятаю, це щось таке мріяли. Дуель між телефонами. LG G3S Dual і Samsung Galaxy S3 Duos.